Одразу скажу правду, ось прямо нічого страшніше, ніж капітошка та досвід у Тіндері, я ще ніколи не проживав. Де мої побачення, гацька ти програма? Проте, якби я побачив Ель Сільбона вживу, то моя думка 100% би змінилася. Це легендарний привид, що блукає нічними полями та пронизує тишу своїм моторошним холодним свистом. Чим ближче він підходить до своєї жертви, тим слабшає гучність свисту, створюючи психологічний тиск. Ну а коли людина нарешті бачить Ель Сільбона перед собою, то завмирає від страху. Адже виглядає ця істота як дуже високий худорлявий парубок зі спотвореним обличчям, пустими очницями, а за спиною істота завжди носить старий мішок з черепом та кістками. Сподіваюся, за наступні пару хвилин YouTube не заблокує це відео за надмірну жорстокість, бо чесно, є за що. Одного дня на території Льяноса, це ось тут, до речі, в Латинській Америці, жила невелика сім'я – батько, мати та син. І ось із сина все і почалося, адже був юнак надто пихатий, розбещений та ледачий, і взагалі не слухався своїх батьків, які постійно хотіли навчити дитятка хоч якимось базовим речам, а то стане ще героєм пісень Сабріни Карпентер. Проте дитина все рівно виросла пакостна, тому одного дня, коли синочок замовив у батька на вечерю свою улюблену страву оленину, то стариганю довелося піти на полювання. Проте не пощастило, за цілий день він нічого не зміг вполювати, тому, повернувшись додому і розповівши про це сину, малий настільки вибісився та вийшов із себе, що різко взяв ножа та забрав життя у власного батька. Матері ж він сказав: там старигань кудись пішов, але попросив тобі передати ось це м'ясо оленя для вечері, і воно точно-приточно не виглядає як людське. Підозрілий смішок. Після того, як матір приготувала вечерю та почала їсти, вона зрозуміла, що це зовсім не оленина, тому, вибігши у шоці з будинку, жінка почала кричати та кидатися прокльонами у власного сина. Та щоб тебе, гада, такого злидні обсіли, та щоб ти дристав 20 днів, та щоб тобі собаки ноги відгризли. Ні, ну мам, останнє вже було зайвим. Проте сусіди наших героїв в цей момент різко схопили хлопця, прив'язали його до стовпа, зняли йому частину шкіри та дійсно напустили на малого голодних псів. Як ви розумієте, собаки згодом вже були ситі, а хлопчик, ну, Ф. Проте, о диво, наступного ранку, підійшовши до стовпа, народ побачив, що тіло малого зникло. І саме з цього дня на нічних рівнинах Льяноса і почали бачити Ель Сільбона, що посвистує та носить у старому мішку кістки свого батька. Проте він став не злим духом, ну не повністю. Ель Сільбон став духом помсти, що карає лише п'яниць та жорстоких чоловіків. Адже саме ці якості й руйнують більшість сімей, так само як і Ель Сільбон, коли був ще хлопчиком, зруйнував і свою родину.
Хоча всі ж ми знаємо, що нищити сім'ї люблять титани, тому знайомтеся, це плюс-мінус 20-метровий воскреслий скелет-переросток родом із Японії, і звати його Гашадокуро. І до речі, так, він, як і титани в аніме, також їсть людей, скоріше навіть відгризає їм голови, адже Гашадокуро буквально перекладається як брязкаючий або голодний скелет. Культура поховання в Японії доволі поширена і досі, все має проходити згідно із правилами та повагою до померлого. Проте, на жаль, це не завжди можливо на війнах, де сотні чи навіть тисячі тіл солдатів часто лежать та гниють в полях та лісах. І не маючи змоги покинути світ живих, душі таких померлих відроджуються та, об'єднавшись разом, починають збирати кістки від своїх згнивших тіл та формують гігантського йокая, що виглядає як скелетний монстр. Проте, не маючи м'язів, Гашадокуро часто крутиться та звивається по землі, намагаючись потрохи рухатися до своєї жертви. А жертвою може стати будь-яка людина, проте лише вночі. Наше чудисько любить підкрадатися як і до одиноких мандрівників, так і на селища та навіть міста нападає. Коли через якусь причину Гашадокуро надзвичайно розлючений, то він загорається вогнем та може навіть почати нападати на інших монстрів японської міфології. До речі, як закінчу зі скандинавською мітологією, то обов'язково зроблю вам окреме відео і про японську. Гашадокуро занадто великі та могутні, тому вбити їх по суті неможливо, через що вони ходять і тероризують людей до тих пір, поки злоба, що тримає цього монстра у світі живих, не вичерпається. Найдавніша згадка про Гашадокуро сягає аж понад 1000 років тому, в часи одного з повстань, яке організував відомий самурай. Проте, коли самурая було вбито, то його донька, чарівниця, використала чорну магію та прикликала для помсти за батька величезного скелета, що був створений з тіл загиблих солдатів у місті Кіото. Проте у Кіото попасти нам складно, ще японську треба довго вчити, фу. А ось прогулятися на Оркнейських островах Шотландії вже якось більш-менш реалістичніше, проте і там можна дуже легко зустріти вже ось такого морського легеня на ім'я Накелаві. Виглядає воно як вершник і кінь, що злилися в одне ціле. Голова цієї істоти схожа на людську, але в декілька разів більша, а рот трохи схожий на свинячий та дуже широкий. Ну а довге й гарне волосся у цього монстра банально відсутнє, адже немає з чого рости, шкіра відсутня. Тому, глянувши на Накелаві, ви можете бачити кожен його м'яз та роздивитися, як чорна кров тече по його венах та особливо по довжелезних руках, що торкаються землі. Нижня ж частина цієї істоти схожа на великого коня з ластами, одним хвостом та паром, що виходить з його дивного рота. Накелаві, що, до речі, перекладається як демон морів, недарма називають одним із найстрашніших монстрів шотландської культури. Адже кожної зими він виходить із моря на сушу та починає свою каральну місію, а саме знищувати все живе на своєму шляху.
Якщо Накелаві проходить поряд якогось містечка чи ферми, то вся худоба гине, посіви сохнуть, а люди починають хворіти найстрашнішими хворобами. Якщо хтось гуляє вночі біля моря та ще й гад такий забруднює воду чи пляж, то Накелаві дуже швидко мститься такій людині. Від нашого монстра неможливо втекти чи сховатися, адже він бігає швидше за будь-якого коня та бачить своїми очима на дуже великій відстані. Хоча одна слабкість у нашого чудовиська все-таки є – прісна вода. Вона діє на нього як кислота та завдає надзвичайно сильного болю, що, звісно, дивно, адже як це демон морів може боятися води, але, ну, в принципі, ще повірити в таке можна. В мене, знаєте, теж є друг, який, мені здається, помре, якщо вип'є воду, він у мене кока-кола-голік. Проте, якщо ви раптом захочете прогулятися по нічному пляжу Орнкейських островів, то візьміть із собою бутилочку якоїсь бонакви на всяк випадок, ну чи хоча б гуляйте під час дощу, Накелаві вас тоді точно не дістане. До речі, як вам мої фотографії з відпустки, вирішив зі своїми пацанами сходити на рибалку у жовтні. Ну а цей фотознімок мого друга красеня, думаю, вже всі і так бачили в інтернеті. Але чи знали ви, що саме так виглядає скінвокер, страшний та небезпечний перевертень, що живе у фольклорі народу навахо та деяких менших племен? Це, хто не знав, одні з корінних народів Північної Америки. Насправді про скінвокерів відомо дуже мало, і не тому, що вони якісь невідомі та нецікаві істоти, а скоріше навпаки. Ці чудовиська настільки страшні та небезпечні, що про них не прийнято було говорити, аби раптом не накликати на себе біду, типу як Волдеморт. Ось прям на 100% нам відомо, що скінвокери є перевертнями і можуть перетворюватися на багато різних речей та істот. Це може бути як і койот, так і вовк чи птах, а буває навіть можуть прийняти вигляд іншої людини. Є навіть легенди, що роблять вони це, надягаючи на себе шкіру вбитої вже персони. Ці істоти мають надзвичайну швидкість, скритність, можуть чаклувати та навіть вміють імітувати голос знайомих вам людей. А якщо вам раптом присниться скінвокер, то мої вам співчуття, адже це означає, що він наклав на вас свою мітку, і з цього моменту ви будете довго і сильно хворіти та поступово божеволіти. У таких випадках рекомендують закинути трохи грошей на армію, ось якраз збір вже давно висить і погано рухається, я у вас вірю. Посилання на екрані та в описі. Всім дяка-пердяка. Скінвокером, до речі, неможливо народитися, проте можна стати. Адже це не просто якийсь дух чи істота, чаклун чи чаклунка, що в один момент вирішили прокачати свій рівень магії до надприроднього рівня, забравши життя у близької для себе людини. І це робить їх нечистими та перетворює на скінвокера.
Перемогти ж цю гадську істоту теж завдання не з легких, адже тут може впоратися лише умілий шаман, ну або рушниця, заряджена кулями, що були змочені у білому попелі. Та й то потрібно влучити точнісінько в шию чи руку, а з надприродньою швидкістю цих істот, я напам'ятовую, влучити буде ой як непросто. Проте на скінвокера хоч можна дивитися, а ось на цього панна. Це Дюлахан, чудовисько з Ірландії, що, до речі, стало прообразом всім відомого геловінського безголового вершника. Наш Дюлахан виглядає як чорний-причорний вершник, що сидить на найчорнішому у світі коняці та тримає в одній руці свою жовту та роздуту голову, а іншою рукою крутить здоровенним батогом, що зроблений з людського хребта. Найперші письмові згадки про Дюлахана з'являються приблизно у 1800-х роках, де його описують як жахливого гобгобліна, що тягне по нічному селу важкий ланцюг та лякає мешканців, проте доволі швидко його образ почав еволюціонувати до ось такого. Дюлахан є посланцем смерті, тому якщо він з'являється поряд з твоїм домом, чи ти бачиш його десь на вулиці, то буде у тебе велике нещастя, ну або ти просто помреш. А якщо цей вершник підійде до тебе та прошепоче твоє ім'я Інокентій Палич, то тут уже 100% трендець. Батіг із людського хребта йому потрібен, аби карати людей, що дивляться на нього, проте буває для розваги може й витягнути очі та осліпити свою жертву. Також, якщо ви раптом практикуєте якусь чорну магію та спробуєте порушити межу між світом живих та мертвих, то Дюлахан в лічені секунди з'явиться біля вашого дому і буде загрозливо та зачудовано дивитися на вас. А через те, що наша істота є втіленням чи посланцем смерті, то перемогти його неможливо, хіба що було декілька випадків, коли люди зуміли відкласти свою зустріч із цим вершником. Наприклад, в деяких легендах наша істота боїться золота, тому якщо ви кинете перед собою золоту монетку, то вершник не зможе до вас підійти. Поки що. Також інколи можуть допомогти молитви та сильні магічні символи, проте, мабуть, найкращий варіант – це не грішити та не наражати на себе смерть. Ну і до найголовнішого, щоб не наражати цей канал на смерть, то пропоную вам навіть не стати спонсором, посилання в описі, якщо що, а поставити вподобайки, написати коментар та поділитися відео з друзями. Знаю, що вам капець як ліньки це робити, я, знаєте, теж не дуже хочу вас напрягати і відволікати. Проте останні пару місяців YouTube перестав показувати мої відео новій аудиторії, тому, можливо, ваша ось така активність допоможе каналу. Ну і гляньте заодно відео про дивні алкопригоди Тора та Локі в скандинавських міфах. Всім дяка-пердяка.